Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про те, що хоче вам передати ваш ангел-охоронець. Давайте вже послухаємо його шепіт. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якісь у вас тут емоції прямо змалювалися, щось ви переживаєте, хвилюєтеся, нервуєте, але сіль говорить, що ситуація, яка сьогодні заставляє вас переживати і нервувати, все буде налагоджуватися, так все повернеться в протилежну сторону, так все буде налагоджуватися в майбутньому і дуже скоро, що так швидко, що для вас це буде здаватися таким, знаєте, страшним сном. Все буде ставати на свої місця. Якийсь такий водоворот подій ви попали чи попадаєте, і як начебто трішки ви вибиті з колії. Розумієте, плани як начебто зруйновані, але все буде налагоджуватися і все буде поправлятися. І знаєте, з налагоджуванням цієї ситуації багато що для вас буде відкриватися такого цікавого. Такі цікаві факти будуть відкриватися, і ви стикаєтеся з цим, це пов'язано з вашим оточенням, що ви просто будете шоковані. Дорога буде вести вас до істини. Якусь дорогу ви будете робити, спеціально або випадково ви будете це робити. Я не знаю, тут не говориться про це, але говориться, що через дорогу ви приходите до правди, до тієї правди, яка дуже добре була прихована від вас. Прямо знаходилась за, знаєте, такими багатьма-багатьма печатками. І досить, досить неприємна інформація для вас. З однієї сторони неприємна, так, а з іншої це можливість правильно збудувати свої дії, прийняти якісь рішення, правильно прийняти рішення. От така істина буде перед вами відкриватися. Тому не просто так програються ці події, вони будуть підштовхувати вас, так будуть складатися обставини, що з'явиться ця дорога, трапиться ця дорога в вашому житті, і ви все дізнаєтеся. Так.
Будьте обережні, будьте обережні, тихо-тихо до вас починає наближатися дуже така, можна сказати, хитра дамочка. Дуже хитра дама. В неї тільки своя вигода в голові, більше її нічого не цікавить. І посміхаючись вам, дивіться, вона намагається вас запевнити в тому, що вона розкриває вам свою душу перед вами. В дійсності це все гра, це неправда. Вона така хороша актриса, яка, мабуть, в силу свого досвіду, який в неї вже напрацювався роками, в неї це дуже добре виходить, входить в довіру до людей, по типу відкриваючи свою душу, так? Розкладає вона людей до себе, щоб потім користуватися цими людьми, маніпулювати цими людьми. В неї свого роду тактика така вийшла з роками, і ви їй для чогось зараз потрібні. Хочеться одразу сказати, що жінка, ця дамочка, вона знаходиться на відстані від вас, тому чекайте дзвіночка. І їй потрібні від вас якісь ресурси. І вашими руками вона може поправити деякі моменти в своєму житті. Тому будьте обережні, попередження ви отримали від вашого ангела. Хтось почне найближчим часом втиратися до вас у довіру, розповідати про своє життя, розповідати про якісь тонкощі. Тут немає правди, тут сценарій, по якому вона працює, розумієте? Тому свою правду вона вам точно не розповість. Просто не розповість. Це все для того, щоб зм'якчити, знаєте, вас до неї, щоб користуватися вашою добротою, щоб ви її пожаліли, наприклад. От щось така мадама з'явиться в вашому просторі найближчими днями, тому вищі сили, ваш ангел-охоронець вас попереджає. Будьте обережні, тому що потім можете пожалкувати. І знаєте, в якому сенсі? Не те, що вона вам може там нашкодити і життя зламати, ні. Але буде просто образливо, боляче, що вами скористалися, зробили свою справу, а потім об вас витерли ноги. От якось так. Тому ваш ангел хоче вас вберегти від цієї жінки. Тут ще чоловік змалювався, і хочеться сказати, що тут якісь історії, незакінчені історії, щось ви не досказали, якісь слова не досказав і цей чоловік.
Щось залишилося, і тому вам знову доведеться говорити, трапиться зустріч, трапиться розмова, діалог. Багато чого між вами, як начебто, проясняється тут, одне для одного проясняється. І хочеться сказати, що кожен з вас почує те, що раніше не чув і навіть не підозрював. І знаєте, люди, як начебто на крок стають ближче одне до одного. Так, щось вас буде зближувати. Зараз не обов'язково, що це ваша друга половинка. Тут можуть бути і родинні зв'язки, і діти можуть бути, так? Друзі можуть бути. Близькі вам люди, дуже близькі вам люди. Тому що розриву як начебто немає, і ненависті одне до одного також немає. Але якась недомовленість все ж таки є. І, мабуть, оцей діалог, ця зустріч, вона просто вам необхідна для того, щоб люди виговорилися, поговорили, сказали все, що в них на душі, на серці. Розумієте? Ой, хочеться ще сказати, у вас тут така радість змалювалася. Така пташка до вас летить в вашу сторону, величезна, світла, велика. Якась велика радісна звістка на вас чекає, ви її отримуєте. А ще чекайте, не знаю, чекаєте ви чи ні, але ви плануєте, ви щось мріяли, скоро ви будете це купувати. Це було вашим бажанням, і зараз воно буде здійснюватися. Ви думали, що зараз ви все справитеся зі своїми справами, щоб не відкладати на потім, все розкладете по поличкам в своєму житті і вже тільки потім дозволите себе побалувати. Так от зараз будуть здійснюватися ваші бажання, тут якісь сюрпризи, можливо, хтось вам дасть те, про що ви мріяли. А можливо, дійсно якось так все буде повертатися, що ви скажете, це ж треба, як мріяли, а воно так і трапилося. Ось така історія тут змалювалась, міні-історія, я б сказала, але вона просто прекрасна. Ще хочеться сказати, що у вас тут прямо лізе, лізе, лізе. Хтось ковиряється, ковиряється в сім'ю вашу лізе. І не конкретно я маю на увазі чоловік, сім'я, діти, а саме ваш родинний зв'язок. Розумієте? Якийсь бруд, якась хитрість, бачите, лисиця тут, чітко виражені оки.
Дуже, дуже любопитна жіночка. Да, якась неприємна ситуація з цією жінкою трапиться. У вас з нею родинний зв'язок. Що за ситуація? Чому? Підскажіть мені, будь ласка, чому вона буде виводити вас на емоції? А через неї у вас якісь неприємності. Або трапилися, або ось-ось трапляться. Прямо будете розбиратися, проясняти відносини, і через прояснення відносин ви будете виходити на істину. І хтось вас стикає лобами спеціально, тобто ще є третя особа. І також жінка, і також родинний зв'язок. Трішечки вам доведеться похвилюватися, попереживати. Дивіться, що тут робиться. 25 число. Дивіться, 25 число. 25. Якийсь перехід, якісь зміни. Таке відчуття, що як начебто ви тут через місточок переходите, начебто платформа одна, але місточок, і це зміни завжди, ще дуже схоже на підкову, якась вдача змінити, поправити на краще, можливо, положення справ, або ваші справи, або ваші проекти, якось спіймати вдачу для того, щоб був хороший результат. Або відбулися такі зміни, про які ви мрієте, так? Давайте так скажемо. Так, саме 25 числа буде місточок. Справи, справи, якісь надії, якорь, надія. І щось прям маяк про якісь зміни, надія на майбутнє, і в майбутньому якісь зміни, якісь оновлення в майбутньому. Що це таке? Що це таке? Дивіться, чоловік і жінка, якась зустріч, якийсь скандал відбувся між вами. От у вас зустріч, і чоловік думає, жінка намагається заставити чоловіка думати, намагається заставити цього чоловіка щось подумати. Тут якийсь розрив відбувається. Жінка чоловіка відтягнула від вас, зробила між вами відстань, пересікаються їхні дороги, відбувається ця зустріч, і ця зустріч показана як кінцева.
Цим чоловіком буде поставлена жирна крапочка. І оця жирна крапочка, плітки чи слух про цю жирну крапочку дійде до вас. От щось тут таке. Знаєте, ви будете радіти цьому. Для вас це радісна подія, радісна звістка. І ви скажете, нарешті до цього чурбана щось дійшло. А жінка прямо тут в істериках б'ється. Не вийшло, не вийшло по її волі. Щось не вийшло. Якось так, знаєте, невдача почала бути поряд з нею. Цей чоловік щось побачив, він щось зрозумів, до нього дійшло нарешті, але вона саме відтягувала цього чоловіка від вас. Цим чоловіком може бути і ваш син, і ваш брат, і ваш тато, і ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації, але тут щось таке ви почуєте. Знаєте, як їй прийде бумеранг, і він до неї полетить по заслугам, вона отримає. Обраточку вона таку отримає. Так. Також хочеться сказати про якесь свято. І попавши на це свято, начебто нічого тут такого і не говорить сіль, але щось почуте вами в колі цих людей, свято, все добре. Ви не збираєтеся будувати ніяких планів, ви просто відпочиваєте. Але оця інформація, яка збирається, вона відкладається в вашій голові. І знаєте, як начебто звільнитися, ви від цього не можете. Як наче вам потрібно було почути цю інформацію, і це стане причиною нових проєктів на майбутнє. От не попавши туди, не попавши в цю якби середу подій, череду подій, так, ви б ніколи б не додумалися, і в вашій голові б ця ідея б ніколи б не народилася. Але це шанс збільшити якісь ресурси, пов'язані з вашим благополуччям. Можливо, фінанси якось будуть збільшуватися. Тому таке відчуття у вас будуть складуватися так події, що самі вищі сили будуть спеціально вас вести в цю компанію, що тут зібралися люди. І завдяки цьому всьому виходить саме так. І тепер у вас така ціль в житті, розумієте? Хороша ідея, яка народилася в вашій голові, і ви, чого б вам цього не коштувало, Будете намагатися її здійснити, тому що у вас достатньо буде сил на її реалізацію. І це просто чудово. Якийсь новий проект народжується в вашій голові і дуже тісно пов'язаний з вашою стабільністю фінансовою, збільшення ваших доходів, можливо, кар'єрного зросту в кожного по-своєму. Такою є сьогодні для вас відсипочка, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.